Добре.
Шафа, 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 гардероб новий, стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Lifecell представляє.
Хто в нас саме важне?
Найголовніше – Лера. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet M.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, стрес, недоліки в дієті та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Жирна шкіра голови і лупа? А ви вже спробували все? Нізорал догляд, шампунь та кондиціонер. Тривалий ефект від лупи та свербежу жирної шкіри голови. Починає діяти з першого миття. Нізорал догляд. Щоденна турбота про шкіру голови.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для Doc.ua це автозапчастини. Ми впевнені в якості кожної деталі і підтверджуємо це гарантією.
Автозапчастини! DOK.UA!
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Дивись на телеканалі «Світло».
Я наполягаю на помилковості уявлень про мої особисті стосунки з тими жінками.
Як ви захищатимете своїх дітей? Тату?
Заку?
Я возила Грейс і Зака до Пітера.
Це ти, Грейс.
З днем народження.
Я їхня мати. Не треба возити їх у в'язницю. Або поважайте мене як маму, або йдіть.
Гарна дружина. Завтра о 8:30 ранку.
Я буду надихачем, так сказати, натхненником нашого кіна. Ну, щоб кадр не псувати. Георгій, знімай, знімай. Ігор Шульга, парамедик і Віталіна Краковська. Кашель, нежить, діарея. Що це з нею?
Впала в епілептичний припадок.
Твою мать, що це таке?
Мотоцикліста привезли. Намагаюсь зібрати цей конструктор.
Тут завжди тихо.
Дуже люблю свою роботу.
Ситком «Швидка».
І це так 600-серійний серіал називається.
Завтра о 16:50.
Що ми зараз зняли, то щоб, типа, глядача на себе дьорнуть.
Тягнемося. Ага. Ще раз. Один.
Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лєра. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet M.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для DocUA це автозапчастини. Ми не лише підбираємо, а й перевіряємо кожне замовлення, щоб деталь точно підійшла.
Автозапчастини DocUA! Це ви на фото.
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет, або матч, або гейм. Це життя. Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс.
Побач різницю.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Думаєш, в лікарні якась невідома шкірна інфекція?
Як мій син? З ним усе добре?
Що з моєю дружиною?
Обстеження показало, що у вас виразка шлунку. Де саме зараз у вас болить?
За операцію треба платити 25 тисяч.
Так, все тут, як і домовлялись.
Це тобі.
Це вони? Бачила, як Гурський брав конверт з хабарем.
Леся, конверт в мене.
Ваші підлеглі беруть хабарі.
Що? Які хабарі?
Та ти що?
Клас!
Черговий лікар. Сьогодні о 20:10. Прем'єра на телеканалі «Світло».
Людей завжди цікавило їхнє майбутнє.
Нові таємниці.
Існують легенди про хранителів. Це ті, хто повинен охороняти заховані багатства.
Нові історії.
Чого в замках дуже багато привидів, тому що вони не можуть відпустити матеріальне.
І новий погляд на містичні події від Олексія Суровцева, ведучого, який бачить більше, ніж інші.
Живіть тут і тепер. Насолоджуйтесь тим, що ви маєте, і не намагайтеся відкрити браму майбутнього.
Містичні історії. Новий погляд. Сьогодні о 22:00.
Олешенько. Таня.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки від 20 до 50% на пледи. Наприклад, цей м'який плед лише за 350 гривень, знижка 50%. А також знижки від 20 до 50% на новорічні гірлянди. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
I'm lonely, do you wanna get to know me? I'm lonely, do you wanna kiss and hold me? I'm home alone, waiting by the phone. He's gonna be my own, my future one and only. Somebody lonely just for me.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Сучасне прибирання Керхер.
Хто в нас саме важне?
Найголовніше Лєра. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Лейс акція! Кода реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат Павло, а за 10 кодів вигравай ціле авто!
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Я ще можу принести користь.
Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог. Як нам потрібно харчуватися, щоб ми не старіли? Риба морська, водорості морські. Пийте багато води, не пийте багато води, їжте часто, їжте мало. Це активує систему захисту організму, систему моніторингу за всіма поломками. Я хотіла би, спираючись на наукові дані, розвіяти багато міфів і все дуже спростити.
Дієтолог Скиталінська у вихідні о 7:30 ранку.
Мене звати Марія Вереїтіна і я маньяк чистоти. Це моя місія прибирання. Ми навчимося, як позбутися плісняви у блендері, накипу у кастрюлі, як позбутися плями від вина, від трави, жиру, ягід, чорнила та губної помади. Попереду багато цікавого. Побачимось!
Місія прибирання у вихідні о 7:40 ранку.
Прийдеш у відпустку, але не встигла.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам. Дзвони у Хартію 33 33.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Рухайся! Танцюй, танцюй! Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя. Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
I'm lonely, do you wanna get to know me? I'm lonely, do you wanna kiss and hold me? I'm home Waiting by the phone, he's gonna be my own, my future one and only. Somebody lonely just for me.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Red Bull надає крила.
Коли ти закінчуєш чистити зуби, багато зубних паст припиняють боротися з бактеріями. Але не Oral-B. Oral-B захищає зуби між чищеннями. Тож ти починаєш з відчуття чистоти та залишаєшся під захистом увесь день. Oral-B – захист, що не зупиняється.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Прем'єра на телеканалі «Світло».
Людей завжди цікавило їхнє майбутнє.
Нові таємниці.
Існують легенди про хранителів. Це ті, хто повинен охороняти заховані багатства.
Нові історії.
Чого в замках дуже багато привидів, тому що вони не можуть відпустити матеріальне.
І новий погляд на містичні події від Олексія Суровцева, ведучого, який бачить більше, ніж інші.
Живіть тут і тепер. Насолоджуйтесь тим, що ви маєте, і не намагайтеся відкрити браму майбутнього.
Містичні історії. Новий погляд. Сьогодні о 22:00.
Коханий, не можу вже дочекатися, коли ти приїдеш у відпустку. Я розумію, що кілька днів.